Дивіться, якщо є дефект на лиштві, отакий дефект, це є дорогий автомобіль, Nissan Rogue. Відповідно, ця лиштва коштує дорого. Її вартість $50. Але бувають такі царапини незначні, вона придатна до вживання, тобто всі кріплення цілі, ну, має чуть косметичний такий задир. Так? Ця лиштва тоді продається за 50% від ринкової вартості. Тобто, якщо її ринкова 50, відповідно, вона буде продаватися за 25. Є клієнти, кому пасує таке, є кому не пасує, хтось принципово хоче ідеально. Як кажуть, на смак нема друзів, так? Чи як там розшифровується правильно? Ну, якось так. Що, кому необхідна лиштва на Nissan Rogue, є ще в наявності, і зараз доїжджає машинка, буде повністю вся лиштва на всі двері, на всі арки, передні, задні. Будемо надіятися, що буде без дефектів, але є ще декілька штук, які мають дефекти, які будуть продаються за половину вартості. От тут оця не має дефектів, вона чуть грязна, але дефектів немає. Одним словом, по запчастинках телефонувати, щоб знайти контакт, заходити переходити в контакти в шапці профілю, і там є телефони, один, другий телефон, є посилання на Viber канал, на Telegram канал. Одним словом, хто захоче, той знає.